Привіт всім! Мене звати Сергій і ви на каналі R G U або Ретро-ігри по-українськи. Ну що, пропоную знову потрапити в епоху телевізорів з екраном чотири на три, з ламповим екраном і не, ненадовго повернутися у дитинство. Не забуваємо, що це ми можемо зробити завдяки нашим воїнам з З С У, хлопцям та дівчатам, які постійно роблять бавовну нашому ворогу. Ну і завдяки цьому ми можемо зараз спокійно це грати і дивитися. Так, ну і сьогодні ми будемо грати в, не в е, консолі ігрову, а в е, справжній комп'ютер. Я вже робив ролики по ць-, про цей комп'ютер, це zxspecktrum. Це, як я вже казав, ну, одна із перших платформ, які я грав у своєму дитинстві. Перша була, мабуть, ем ес ікс, я її побачив у школі ще в начальних класах. А друга і, ну, друга і третя, вони майже однаково з'явилися, це Dendy та zxspecktrum. І сьогодні ми одразу пройдемо три гри, але не лякайтесь, ролик не буде сильно великим, тому що ігри проходяться доволі швидко, буде повне проходження. Ну і поїхали, давайте подивимося, що то за ігри. Так, і перша ігра Saboteur або Saboteur, як ми його називали у дитинстві. Ну, як ви бачите, ми граємо за такого шпигуна, якому треба проникнути на базу до ворога. І дуже-дуже тишком-нишком, дуже обережно знайти тут дискету з якоюсь важливою інформацією та закласти, знайти, знайти бомбу, закласти ту бомбу та, е, ну, щоб зробити так, щоб вся ця база вибухнула і щоб був фінал, ну, щасливий, треба ще знайти вер-, вертоліт і на ньому втекти, ну, з цієї бази. На це все нам дається, е, ну, якийсь час. Я граю не в саму складну, ну, тут можна вибира-, обирати рівень складності. Коли береш самий складний, то дуже мало часу, тому ми беремо норму. І зараз я граю за норму. І ми, е, рухаємося, бачите, що з собою представляє ця гра. Це такий собі, е, платформер, де ми крадемося. Це, можна сказати, перший такий, м, як це, ну, гра така, де треба дуже обережно крастися і підкрадуватися, підкрадуватися до своїх ворогів. Що прикольно у ворогів, що їх можна вбивати з одного удару. Також в грі можна підбирати різноманітні предмети, а це, е, камні, кирпичі та сюрікени, якими можна вбивати своїх супротивників. Так, ну треба все робити дуже швидко, тому що час спливає і на всю гру дається не так багато часу. А є ще у нас тут стрічка життя. І коли вороги тебе касаються, в тебе вона вбиває, особливо тут небезпечні це собаки. Але якщо ти бігаєш, ну, якщо ти, ну, зупинишся і будеш відпочивати, то твоя стрічка життя відновиться. Ну, це також нам дуже подобалось у дитинстві. В принципі, ця гра дуже нам подобалась у дитинстві, тому що це був, ну, на наш погляд, справжній ніндзя, який десь крадеться і, і, і який може вижити, ну, якби, ну, не сразу вмирає, який може відновити своє життя. Небагато такого було. І що тут багато коридорів, є, є спецприйоми. Хоча набір ударів не такий вже і великий у нашого ніндзя, він просто у стрибку б'є ногою, але, ну, те, що він зміг підбирати каміння, оці трамвайчики, які нам, ну, потрапляли на, на шляху на нашому, це було дуже цікаво. Собак, ну, зазвичай краще пробігти, оці гармати, які е, по нам стріляють зверху, також краще пробігти, тому що, е, ну, якщо з ними закусишся, можна або втратити життя, або втратити е, сильно багато часу, і та, тоді не вдасться пройти гру. Так, ну, щоб пройти гру, треба обов'язково запам'ятовувати її, бо якщо ти її не запам'ятаєш, то ти десь зможеш заблукати і, в принципі, не встигнути її пройти. Ну, як я кажу, це вже, ну, я давно в цю гру не грав, майже з дитинства, тому я не став брати саму складну складність, так, тому що це було б для мене, ну, дуже, по-перше, дуже багато, мало часу, по-друге, треба е, шукати ще ключі від дверей, ну, такі там термінали, які треба буде натискати, щоб відчинялися всі двері. Так, ну, як ми бачимо, те, що е, вороги наносять мені не так багато урону, як я їм, ну, я їх вбиваю з першого удару, то гра, в принципі, доволі проходима. При, ну, всі ігри на zxspectrum, ну, діляться на різні, бо або не зовсім не іграбельні, непроходимі, або м, прикольні, шедевральні навіть, які можна пограти, учитує, що це зовсім не ігрова, а більш така, ну, це комп'ютер, а не ігрова консоль. Хоча ігор на неї зробили, ну, цілу тучу. Ну, як ми бачимо, ось ми знайшли командний пункт. Як ми бачимо, тут підбираємо те, що нам треба, і біжимо далі. Як ми, тут ми можемо зупиняти час, і якщо зупинити в цій грі, якщо термінал знаходиш, зупиниш час і не будеш закладати бомбу, то можна бігати і просто всіх, ну це ми так у дитинстві робили, просто всіх вбивати. Але тут я, ну, роблю все як треба, ну, для проходження гри, тому я не граюся, а оце Зупинив там, взяв там і бігу собі на, ну, на те, щоб виконати завдання. Всього, як я вже потім знав, ну коли вже в епоху емуляторів, цієї гри ще існує друга частина, але я в неї не грав, ну вже бачив і проходження, ну не проходження, а так, обзор цієї гри, огляд я бачив, і там вже головний герой це вже дівчина, така ж е, у нас вона, ну, також такий saboteur, так, саботажник, яка також крадеться, також б'є, але там уже інша база, навіть вона е, побільше, ніж ця, і гра, ну, трошки по-іншому намальована, але, ну, принцип гри той же, може колись і пройду, просто я ту гру ще не проходив, і мені треба її повивчати, щоб пройти. Ну, завдяки інтернету це можна зробити швидше, ніж у дитинстві. Ми, ну, по, на початку зовсім не знали, як проходити цю гру, але, ну, як я вже розповідав раніше, у мого брата був цей комп'ютер, у двоюрідного, і у них ще була до нього така книжка, де були описи цих ігор. І завдяки той книжці багато ігор, ну, можна було проходити, ну, доволі прикольно. А в цілому в той книжці було чи п'ять тисяч ігор, чи п'ятсот ігор, от не пам'ятаю, ні, мабуть, п'ять тисяч, п'ятсот то було на Сегі. І, а ми знаємо, що ігротека zxspectrum, вона, ну, настільки велика, тому що, ну, до сих пір є таке е, сус-, суспільство, таке, як, яке себе називає спектрумісти, і до сих пір ці люди роблять ігри, всілякі ігри, доволі красиві ігри, порти з других консолей, ну, на цю платформу, на zxspectrum. Я, ну, був у мене ролик, де я грав, у, навіть знайшов Mortal Kombat і грав, ну, також мені сподобався, я його пройшов. Ну, не скажу, що це, це ж не, не той аркадний Mortal Kombat, но якщо брати до уваги, що це ти граєш на zxspectrum, це було доволі прикольно. Навіть зараз вийшла така консоль, яка називається Spectrum Next, яка емулює zxspectrum усіх. Ну, там сто двадцять восьми кілобітний, сорок чотири кілобітний, усі zxspectrum, Atari, ще якісь Amiga комп'ютери, ну, доволі прикольна гра. Ну, ось, як я і казав, коли ми все зробили, ми втікаємо на вер-, вертоліті. І на цьому ця гра закінчиться. Гра коротенька, і ми переходимо до іншої гри. А друга гра — це Брюс Лі. Я не мог в неї не пограти, хоча я, у мене є ролик, я показав перший зал цієї гри, але ця гра дуже, ну, часто нам потрапляла у дитинстві. У мого брата була касета з цією грою, і ми в неї грали. І зараз я хочу не показати вам тільки перший, е, зал, а повністю показати проходження цієї гри, щоб, ну, Ну, як ми бачимо, це платформер, і нашому герою Брюсу Лі треба е, збирати усі ліхтарики. Якщо ти збираєш усі ліхтарики, відкриваються двері, і ти зможеш проходити далі по рівню. Все це проходить у древньому Китаї з дуже-дуже красивою, ну як для спектрума, графікою, і тебе переслідують два вороги. Один худий з палкою, другий товстий, схожий на панду кунг-фу, і, ну, його важче отримати над ним перемогу. В принципі, сам Брюс Лі, коли отримає три удари, ну, втрачає життя, і ці ж персонажі також, ну, менше з трьох, а з а більш товстіший, мабуть, з чотирьох ударів втрачає життя. Ну, тому з ними закусуватися, ну, в принципі, таке діло безперспективне, тому що вони зразу ж знову оживають. Ось бачите, як я і казав, ну, я на цьому і закінчив нашу гру, коли оце, оці ліхтарики всі зібрав і перейшов на цей рівень, і далі я не проходив гру. Але зараз я вам покажу повне проходження, тут багато дуже пасток, і гра доволі прикольна. В дитинстві нам вона дуже сподобалась. А щоб було цікавіше дивитися цю гру, я пропоную вам зробити для себе чайку або кофійку, і так буде, ну, приємніше дивитися. Ще, якщо взяти якісь сладості, то буде ще вкусніше, смачніше. Бачите, як ми зібрали у цій зоні всі наші фонарики, ліхтарики, то ми відкрили, ну, двері. А тут от дуже цікава штука, це ось бачите багато пасток, це мечі, які, на які можна напоротися і зверху, і знизу, і, і окрім того, що, ну, наш герой на них може напоротися, наш Brucelee, на них можуть напоротися і вороги. І це дуже прикольно, ну, нам у дитинстві це подобалось, тому що ворогів можна е, впіймати на ті самі пастки, що і нашого персонажа. Якщо ти потрапляєш на цю пастку, от бачите, є навіть бомби, е, ці бомби взриваються і також забирають одразу життя, якщо на них наступаєш. І ось в ці пастки потрапляють наші вороги. І ще є такий, ну, хитрий ход проти ворогів, коли вони тебе бегуть, наш Brucelee може лягати. Якщо він лягає, то вороги на, по, перед ним пробігають і не можуть його, ну, вдарити. Вони над ним бігають, знають, що він тут, а вдарити його не можуть. Ну, тому що все-таки це гра, ну, по, мабуть, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. І ця гра, і попередня, я ж не сказав, Saboteur також була тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Це ігри, ну, старовинні, але у нас вони з'явилися якраз в дев'яностих уже, хоча, як я вже і розповідав, Спектрум з'явився ще у Радянському Союзі, ну, у нас в країні, в Україні вже ще при Радянському Союзі, тому що колись студенти взяли його, ну, студенти приїжджали сюди, ну, як по обміну, чи якось там, ну, на екскурсію е, європейські, і у них був цей комп'ютер. А наші студенти з ними, ну, подружилися і взяли його пограти. І це був факультет радіо, там, техніки, і вони замість того, щоб грати, роз, розкрутили його і повністю пофотографували там, чи перерисували схему цього комп'ютера. І потім по цій схемі вони зробили свій, і навіть цей комп'ютер, ну, став збиратися у Радянському Союзі на декількох заводах. Один з них у Харкові був, там мабуть, був ще у, ну, тоді, тодішньому Ленінграді, ну, в Санкт-Петербурзі. Ну, був у декількох, і навіть називалися ці комп'ютери не ZX Spectrum, наприклад, Електроніка або Ленінград, ну, були такі назви. Так, ну і поки це я розповідав, бачите, я вже виліз з того підземелля, знову вийшов до того храму. Все це нагадує нам храм Шаолінь, і як проти нас бігають, ну, деруться усілякі монахи. Справа в тому, що у ті часи, як ми були малі, дуже популярні були фільми як і про Брюса Лі, Джекі Чана, і всі ці бойові мистецтва, і дуже був популярний фільм про Шаолінь. І його показували, пам'ятаю, на... був такий передача така «Клуб кінопутешественників», ну це така ще російська, і там показували наприкінці цієї передачі оці шматочки цього фільму. І оцей пол-, полуторагодинний фільм розділили на декілька част-, ну, частей, може чотири або п'ять, і показали його, де ще знімався молодий Джет Лі. І, в принципі, цей фільм зараз я вже знайшов в інтернеті, він в мене є. Але цей фільм нам, ну, як цей фільм, як фільм Хунгільдон, може пам'ятаєте, Хлопець зі свирелью, також про бойове мистецтво, ну і всі фільми про Брюса Лі та, та, та тоді молодого Джекі Чана, ну, прививали, ну, у нас, у дітей, любов до такого жанру ігор. Тому о, те, що в грі була тільки назва Брюс Лі, і хоча наш Брюс Лі не має багато прийомів, як ви бачите, він тут тільки може бити з такого розбігу у стрибку. І завдяки цьому, ну, нам це вже, ну і сама стилістика гри, оці інь-янь, оці всі малюнки, це все, ну, додавало любові до цієї гри. На початку цю гру було також складнувато пройти, і я не скажу, що це супер легка гра. Тут треба, ну, не зівати, тому що чуть-що і, ну, ви загинете. Життів не так багато, але що прикольного було ще в ZX Spectrum, ну, це незвично було на той час, що в ZX Spectrum можна було зберігатися, якщо в тебе, ну, є касета. Ну, не на всіх іграх, ну майже на всіх це працювало. Справа в тому, що ігри, ну, як носієм для інформації на цих комп'ютерах була звичайна аудіокасета. І завдяки цьому на цій ж аудіокасеті можна було, ну, робити сейви, тому що у комп'ютера ZX Spectrum не було жорсткого диска, була тільки постійна пам'ять, якої було дуже небагато, на якої був записаний Basic, язик програмування, і був, і був оперативна пам'ять, як ви знаєте, ну, сорок чотири кілобайта або сто двадцять вісім кілобайт. сорок чотири кілобайта це був у мого брата, по-перше, цей комп'ютер, і він, ну, тоді ігри були без озвучки. І зараз ви чуєте в грі, ну, я граю в сорокавосьмикілобітну версію гри, але ви чуєте Ну, музику. Музику я спеціально наклав на попередню гру і на цю музику з контри, тому що, ну, якось без музики зовсім воно було нуднувато. А от третю гру, яку я вам буду показувати, там вже буде її рідна музика, тому що то порт вже з сто двадцять восьмого, з сто двадцяти восьми кілобітного комп'ютера, і там вже була спектрумовська музика. А в принципі комп'ютер Spectrum сам по собі, він був цілою, ну, не, не просто ігровою платформою, а цілою такою програмною платформою. На ньому можна було робити справжні програми завдяки Basic програмувати. І навіть е, друг мого брата, він, ну, він потім став програмістом. А тоді у дитинстві, ну як уже у, у підлітком був, він зробив навіть, ну, ну, тоді, на той час ще програму, ну, для якогось типа шабашки в нього були, для якогось багатія програму умного дому, ну, розумний дім, ну, на ті часи, там, я не пам'ятаю, що там вона могла робити, там, е, там, е, світ вмикати, вимикати, ну, щось таке. І він тоді, ну це ж дев'яності роки, зробив таку програмку. Ну, він, в принципі, та, до, доволі талановитий програміст, і він працював, ну, потім став працювати програмістом на, там, ну, на, в сфері атомної енергетиці. Так, ну, а все, бачите, починалося з звичайного спектруму. Так що Spectrum це була не просто іграшка, а дійсно справжній комп'ютер. В чому і прикол його був, чого його так полюбили у Європі, ну, як і я не, в цьому відео не казав, але цей комп'ютер зробили у Європі, це не японський комп'ютер. Так ось, в чому його був прикол, що він був, от, наприклад, на процесорі зроблений зет вісім вісімдесят, а це процесор такий, який стоїть на Yamaha ем ес ікс, там Panasonic ем ес ікс, ну, на комп'ютерах ем ес ікс. Ось і ми дійшли до останнього босу, беремо останній ліхтарик і бачите, як легко отримати перемогу над босом. Головне не потрапити за його пострілами. Ось на цьому ми заканчуємо цю гру, бачите, congratulations нам, поздоровлення, отака фінальна заставочка з такою не дуже приємною музикою. Ну що, це zxspecktrum, в нього був тільки біперний такий динамік. Так, ну і переходимо до третьої гри. Третя гра Kendo Warrior. Я зовсім трошечки показав цієї гри, але ця гра, ну, стоїть того, щоб її пройти, бо це, ну, приклад дуже, ну, дуже крутої графіки на цій платформі. Тут графіка схожа на графіку вже ен і ес, мабуть, так, ранніх ігор. І тут вона, ну, справді доволі непогана. І тут наш головний герой на якійсь е, базі, ну, типу у майбутньому, але він у нас е, також майстер бойових мистецтв, він вміє битися, ну, кендо. А кендо, як, ну, ви знаєте, це, ну, бої на мечах. І у нього, ну, за, бачите, такий меч, або, ну, у, якщо на змаганнях, то це використовували дерев'яні мечі. Але тут, ну, наш персонаж в справжньому бою, тому він, я думаю, використовує справжню там катану чи... І як ви бачите, тут також у нас вороги, це такий собі beat 'em up, платформенного типу beat 'em up, і вороги також б'ють тебе, і тут твоя Також в тебе є стрічка здоров'я, і що мені подобається, що тут також воно відновлюється. А також тут ще дають п'ять життів. Чому я вирішив пройти цю гру? Ну, в принципі, ролик хотів розповідати тільки про Saboteur, але вона не дуже велика. Я думаю, пройду ці дві гри, бо я про них згадував у попередніх відео. Але показав трошечки, а думаю, може цікаво буде подивитися проходження. А так як ці, ці ігри не дуже великі, то я думаю, можна буде і показати. В принципі, я, як ви бачите, на Spectrum роблю, та й на ем ес ікс буває роблю такі ролики по три ігри, пока, ну, завдяки тому, що вони не дуже великі. Ну, на ем ес ікс ні, ігри доволі великі, як і на ен і ес, але ну, там я, наприклад, не проходив їх, а тільки робив огляд, бо я просто не проходив цю гру фізично повністю. Ну, а зараз, як за час я трошечки там потренуюся, якусь ігру, якщо захочу про неї розповісти, то буду робити, наприклад, повне проходження. Так, ну, як ви бачите, тут у нас основні вороги це також люди з різною зброєю, там з топорами, з сокирами чи ще, та собаки. Собаки тут також, в принципі, більш складніші, ніж, ніж люди з ними битися, але тут собак вбити легше, ніж у Saboteur. Ці, ціль цієї гри дойти до самого верху цієї баш, башти майбутнього і вже на, там на криші вже вбити головного ворога свого, ну типа боса. Ну хоча бос тут не сильно відрізняється від самих, ну, від самих ворогів, що у нас є на рівні. Так, ну і що я там розповідав про Spectrum. А, ця гра також у нас була у дитинстві, вона нам також подобалась, дуже цікаво було в неї грати. Але, ну, тоді, ну, перше всі ці ігри проходив мій старший двоюрідний брат. Не той, що ви знаєте, Сашка з каналу Добрий, який тут, ну, з яким ми знімаємося була. А брат, який не попадає до мене в кадр, його рідний брат, а мій також двоюрідний, і він був старший за, за того брата, і тому, ну, і старший за мене, і тому, ну, він, в принципі, краще грав на той час у ці ігри, ну, і це ж був, в принципі, більш його комп'ютер. Так, ну ми приходили, ми жили недалеко один від одного, в принципі, там дуже рядом, і ми майже кожен день могли приходити один до одного, щоб пограти там щось. А як з'явилася Денді, так вообще там заліпали по черзі то там, то там, оттуда прогонять, пішли туди, оттуда туди. А ще було дуже цікаво, що ну, у, ну, мій дядько, батько цих моїх братів, він займався ремонтом телевізорів. І тому ча- часто таке було, що він залишав, наприклад, телевізор на перевірку, ну його було перевірити, як, як він його починив там день-два, поганять, як він казав. І давав нам, щоб ми підключали до нього, ну, спочатку Спектрум, а потім Денді, і в нас, типа, ми не, не дуже заважали їм дивитися, ну, батькам той же ж телевізор, і могли спокійно грати в іншій кімнаті на, ну, на іншому телевізорі. Було і таке. Так, ну і поки це я розповідав, бачите, ми потроху е, пробираємося до гори.
Так, є маленька така фішка спектрума, що зони тут немає скролінгу, ну, тому що він не підтримує скролінг, і якщо і робиться скролінг в іграх на Z X Spectrum, то це скролінг програмний, а не апаратний. А так сама, сам комп'ютер не підтримував цей скролінг, тому, бачите, зали у нас зміняються, ви біжите до одного боку, з одного боку до іншого, тільки потім переключаються наші зали. І завдяки цьому зали, в принципі, схожі один на одний. Ну, це, ну, в принципі, так робиться графіка, ну, ці задніки, ну, так воно в ті часи робилося, тому що, ну, дуже небагато ігри займали міста і дуже небагато займало оперативної пам'яті, щоб прогружатись, тому, ну, це так воно і схоже було. Ну, але, тим не менш, ці ігри були доволі цікаві, і нам вони були доволі непоганою альтернативою той самої Денді, поки у нас не з'явилися свої Денді, що у брата, що у мене. До цього ми грали в Z X Spectrum, ну і в школі грали у ем ес ікс. І, як я вже казав, обидва ці комп'ютери, що європейський, а ось Z X Spectrum, що японський ем ес ікс, були зроблені на одному процесорі зет вісімдесят, вісімдесят, але у ем ес ікс була більш, ну, графічний процесор більш потужний, а у Z X Spectrum, ну, більш простіший. Але Z X Spectrum, ну, був, мабуть, на порядок дешевше, ніж е, ті самі ем ес ікс комп'ютери. Е, ранні ем ес ікс комп'ютери були також з носіями інформації ау-, аудіокасетами, але, е, ну, комп'ютери ем ес ікс два, які були більш дорогі, але в них, ну, вже більш круті програми та ігри були, вони вже мали в себе п'яти, а то й трьохдюймовий дисковод, і можна було користуватися дискетами. У мене, наприклад, в школі ста-, стояв комп'ютер Yamaha кью ві ті два, і там був, е, дисковод трьохдюймовий, а у чи-, у вчительському комп'ютеру та у першому комп'ютеру, ну, класу стояли навіть два дисковода, можна було вставляти Norton і не винімати його, да, дискету вона могла, ну, там зовсім, Norton це така програма для файлів, так, менеджер файлів. І Norton Commander у нас стояв, і ми спокійно, ну, з-, завантажили файли, які нам були потрібні з ди-, з інших дискет. Хоча були дискети, в яких вже був, ну, записаний Norton, і ти вставляєш дискету, ну і якийсь файловий менеджер, не, не обов'язково Norton, і там можна було вже обирати файли, ну, ігри. У наші часи то були ігри, обирати. Так, ну ось я й добрався до сейфа, треба отримати перемогу. І що дуже прикольно, що мені подобається, що тут, е, підказки, є підказки, хоч вони і англійською мовою, але, ну, завдяки тому, що ти, тебе попереджають, коли на тебе можуть напасти, і, ну, і що тобі треба робити. Так, я, по-перше, забув сказати, що треба ж було знайти ще сейф. Ну, ми це знайшли. Тепер треба нам буде ще вийти на кришу.
І там ще отримати перемогу, а потім, ну, нас також заберуть на літальному апараті. Ну, його тут і видно не буде, але буде видно драбину, по, по якій ми будемо тікати. Так, ну, бої одноманітні. Наш персонаж має дуже багато прийомів, як це казав попередній раз, він дуже багато цих прийомів має, але їх використовувати дуже важко. Самий прикольний прийом — це подкат. І якщо, ну, це такий стиль боїв, як я вже і робив файтинги Barbarian, так, ну, про, про варвара. І дійсно, оцей подкат, що там, що тут, ну, це, мабуть, така була система в файтингах на, на спектрум, ну, дуже-дуже допомагає. Якщо ти його використовуєш, то тобі, ну, легше отримати перемогу. Але він забирає не так багато життів, тому, ну, треба іноді робити удари там мечем, або, ну, головне самому не отримувати топором. Бачите, якщо я отримую топором, то мені, ну, дуже зле становиться. Але життя, що тут, ну, гарно, що воно відновлюється, хоча не так швидко, як хотілося би, але відновлюється. Ну, якщо б воно відновлювалось зовсім швидко, то, мені здається, грати в цю гру було б не так цікаво. Хоча в дитинстві ми використовували різноманітні чити, так, типа став догори, ще щось, щоб нам було легше пройти ту чи іншу гру. Ще стилістикою дуже мені нагадує гра, ну, своїми малюнками Ніндзю Гайдена, так, він схожий цей персонаж, але, ну, по геймплею це зовсім не Ніндзя Гайден. Так, і ось наш бос, цей, ну, такий полубос, так, треба отримати над ним перемогу. Так, і бачимо, це все ми робимо у темній кімнаті, але є тут рубільник, який можна включати. Ну, хоча наші вороги також його можете включати. Так, біжимо до рубільника. Тут можна, ну, їх повністю не вбивати, прострибати. І треба нам все-таки рятуватися. Так, ну ми отримали перемогу над босом, тут звичайні вороги. І тут, на, на, як я казав, вже на криші треба отримати перемогу та можна буде звідти втікти. Так, цього ми пам'ятаємо ворога, який по нам мітає то каміннями, то ось вони всі. Ну, тут таке, якщо б ми їх навіть і там вбили, вони б все одно вистрибували. Тут, тут просто є такий, ну, типа така кінцівочка гри, що треба отримати перемогу, перемогу над всіма персонажами, що тобі протистояли у, протягом ці, всієї гри. Якщо б цієї вставочки не було, то, мабуть, би гра проходилась би ще легше. Ну і ось ми все-таки отримали перемогу над всіма, і над босом, і над його посіпаками, і оця драбина нас забирає до гори. Ось так на цьому, в принципі, ця гра і закінчиться. Як я казав, всі три гри доволі коротенькі, я і тому вирішив їх вставити в одну таку ну, в одну, в одне відео, тому що, ну, і відео якраз вийде таке нормальне по формату, десь півгодинки, і ми зразу же побачимо три гри, не одну. А чому взагалі схотів я пограти в Saboteur? Мені нагадав його, ну, також ретро-блогер Стас з каналу Ретро Укр, і він якось згадав цю гру, і мені захотілося її пограти. Тому я її пограв і, в принципі, записав для вас проходження всіх трьох ігор. Ну а на цьому ролик будемо закінчувати. Кому сподобався, ну, взагалі ставимо палець догори, підписуємося на канал, хто зайшов вперше, залишаємо обов'язково коментар, це дуже треба для того, щоб розповсюджувати відео. Ну і побачимося в нових роликах. Всім пока!